Це будинок по вулиці Хворостянка, 32. А це підвал, який мешканцям цієї п'ятиповерхівки пропонують використовувати як укриття на випадок повітряної тривоги. Але перебувати там неможливо, кажуть люди, через бруд, сирість, сміття, нестерпний запах і постійні підтоплення.
Каналізація не в порядку, тобто там труби на стику просто не ремонтуються. І воно все ж втече, і все підтікає, вони абсолютно нічого не роблять. Вони прийшли, шнурком далі перев'язали, чи нова вірьовочка, і все.
И туда страшно, еще и ноги поломаешь на ступеньках. Так что мы туда и боимся. Если что, в училище пойду лучше. Или в коридоре где-то стану, но туда мы не идем.
Особливо недавно вночі були дуже сильні вибухи, і спуститись, наприклад, в бомбосховище, ну, не було можливості.
Про те, що цей підвал можна використовувати як укриття, жителі будинку дізналися лише кілька тижнів тому, після того, як представники керуючої компанії позначили це відповідним написом на стіні. Але ні ремонту, ні прибирання всередині ніхто навіть не починав, розповідають люди.
Ви подивитесь, який там стан, там років 10 чи 15 ніхто не прибирав, просто не вивозить. Ми неодноразово зверталися, писали, ми ходимо за руку з мастерами, але вони закривають заявку, директор Форекса на особистих зустрічах, на мої листи, що я пишу, вона відповідає, все в гарному задовільному стані, труби, все в порядку, все устранили.
Більше того, нещодавно представники керуючої компанії повісили на вході у під'їзд оголошення, аби мешканці самотужки забезпечили це укриття усіма необхідними для перебування умовами.
Оце повісили тільки в цей же день, коли по Києву от це було, і зразу спустили ж на всіх, от, забезпечити старших під'їздів, укриття, забезпечити першої необхідності, аптечки, ковдри, питна вода. Але ж забезпечити що? Ми не просимо там якийсь колосальний ремонт. Ну, елементарно, це елементарно от прибрати, довести, щоб просто був порядок, вивести все це сміття, всю цю гниль, що там є, замінити каналізаційну трубу, щоб там було сухо. Ми вже ж там як-небудь забезпечимо аптечками, пледами, і щоб хоча б спустити.
Річ у тім, що там колись був якась чи секція, чи спортзал, колись щось там було, і воно тому там отоплення якби є, воно отаплюється, і там велике приміщення, там все можна робити, ну таки його треба поприбирати, до ладу привести.
Як пояснили в департаменті інфраструктури, цей підвал не знаходиться в комунальній власності міста. Відповідно, і ремонтувати та облаштовувати укриття мають не вони, а балансоутримувачі приміщення.
Що стосується житлового фонду. Питання житлового фонду – це зрозуміло, що відповідальність тих об'єктів, які управителі, які управляють житловим фондом, ті, які є зареєстровані як ОСББ, ті, які безпосередньо відповідають за експлуатацію будинків. І їхнє зобов'язання забезпечувати підвальні приміщення, щоб воно було відкрите, щоб воно було не захаращене, а вільне, щоб дійсно були умови для того, щоб там можна було пересидіти, перечекати саме загрозу.
Чи плануються ремонтні роботи у підвалі і хто прийняв рішення використовувати його як укриття? Протягом 2 днів ми намагалися отримати коментар від керівництва керуючої компанії «Форекс Плюс».
На місці директорки не було, на телефонні дзвінки вона теж не відповіла. За словами мешканців, вони готові власними силами облаштовувати підвал, але просять хоча б поприбирати і забезпечити елементарні умови для перебування людей.
Я живу на п'ятому поверсі. Ну, мені кожної, мабуть, повітряної тривоги дуже страшно. Всі знаємо, що сталося в Києві, ми всі знаємо, до чого може призвести відсутність укриття найближчого, нехай навіть якогось найпримітивнішого.
Тоня Борзеленко і Євген Сердюк. Новини СТС.